Скасували виконавчий напис Дебт Форс на суму майже 36 тисяч гривень. Справу розглядав Вільнянський районний суд Запорізької області, відповідач Дебт Форс, нотаріус Горай, приватний виконавець Малкова. Позов подавав я особисто, і сума заборгованості за виконавчим написом клієнта становила 35 900 гривень. Як і по іншим справам, ми зазначили, що виконавчий напис є незаконним, оскільки сам кредитний договір не є нотаріальним. Крім того, як ми й кажемо про безкоштовне скасування виконавчих написів, ми вимагали від кредитора повернути всі витрати, які клієнт потратив на свій захист, тобто на адвоката. Суд, як завжди, з нами погодився та визнав таким, що не підлягає виконавчий напис нотаріуса Гарая на користь компанії Дебт Форс в розмірі 35 962 гривні. Крім того, суд стягнув з компанії Дебт Форс 1816 гривень – це судовий збір, а також 4 тисячі гривень витрат на правову допомогу. Таким чином, наш клієнт фактично безкоштовно скасував виконавчий напис та був звільнений від боргу.